Привіт всім! Добрий ранок. Так, проснувся. Буду пробувати <laughs> ловити з ранішніх ліщів. І вже закинувся, ну, коротше, перезакинувся, перед цей, домішав корму на сазана. Ви ж бачили вчора <laughs> просто ульот. Ну, для вас це не вчора, для вас це в минулій серії, а для мене це було вчора. Тому <laughs> по нюансам сьогодні ніяких вообще зовсім. Замішав по корму те ж саме, що замішував вчора. Єдине, що в мене зараз вже два фідера стоїть на сазана, а один фідер тільки на ляща. Хижак таке воно робить, дивіться, капець. Так, друзі, наконец-то поклевка леща. Ну, это плюс-минус хорошая леща. Да. Сопротивляется. Да. Красавчик. Полторуня. Наконец-то. Так що. Дивіться. А? Вот это он. Таких можна в садок класти. Коротше, спрацював такий повідець, це 76 сантиметрів. 76. І, коротше, відпрацював, тому що стояв короткий, щось брати зовсім не хотілося. Але знову ж тичок за тичком, тичок, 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 тичок. Думаю, поставлю менший повідець, ніфіга. Ну, тобто нічого не відбувається. Думаю, окей, поставлю більший повідець. Опять тикав, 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 але ж все-таки дотикався.
Ну і що, радує? Так, цікаво, <laughs> який рахунок буде, чого більше зловимо? Сазанів чи лящів? Дистанція, як завжди, 25 метрів. О, яких 25? 15 метрів. 16. Тому, а ну, Ігорянчик, дай, щоб я тебе не зацепив. Ну і, звичайно, шоколадна прикормка.
Саня, сними, пожалуйста. У меня телефон 10%.
Засів.
Подожди, он может выведет.
Да не спеши, да понятно, что кому ты советуешь, бля. Не учи.
Вийшов.
Я боюсь. Так и скажи, не учи рыбалка, бля.
Саня, пойди подсак мой принеси тут. Широкий.
Широкий, да.
Да-да-да. Ты кинь его сейчас в воду, только быриком уже. Меньше, да, чем тот?
Меньше. Санька, давай. Принимай, давай.
Добыл! Помазание!
Братва, емоції просто зашкалюють. Фу! Клас! Ще один сазан. Ну, трошки поменше, конечно. Ох, дурне.
Запаркований. Опачки. Где контакт?
Ще один.
Не, ну так удар в удар.
Ну, на трешечку.
Ну, ні, це 2,5.
Не-не, на трешечку, трошки. Не, я думаю, трешечка. Він чуть-чуть менше.
Не, ну хай, ти що? Ні, карпи, блядь, клюють, так в натурі вони клюють.
Так клюють, а що ти думаєш, блін?
Вони клюють краще, ніж лящі. Його місто парковки.
Так. Кльовочка леща.
Лящик. Хороший. Ти що так давить? Эй, дружок, куда пошел? А, там просто лящик. Пузатый. <coughs> Просто пузатий лящик. Ой. Капець. Не знаю, якісь тут два види, коротше. Один довгий, такий, як этот, а один круглий. Мені кажеться, що просто дніпровські лящі сюди теж заходять. Ну, такі, дивіться. А? Красавчик, да? Це супер. Що, друзі, потрошку виходить лящик. Просто шикарно, бачите, вже другий. Ну, доволі таки нехило. І плюхається там на тій стороні, просто вода кипить. Я не знаю, що там відбувається, але вода тупо кипить. Що якби радує. Сазана поки у нас тиша. Перекидаю раз в час. Ну, а по оснасткам я, звичайно ж, розповім, але, напевно, потримаю інтригу. <laughs> Але прийшов, а фідера так стягнуло.
Прикольно.
Ух ти, йомає.
Пойдем посмотрим.
І що там? Ух, друзі, якась тяжка риба. Капець тяжка риба. Я на фрикціон піду відпущу. Цікаво, що там.
Ну.
Трофейний лящ, пацани, наверное.
Помочь вам?
Ні. Оце вже, блядь.
Все вже хорош.
Хорош, парень. Так ти поняв, я прийшов, а фідер на землі, короче.
А Дімон да, каже, що утягнула удочку.
Прикинь, оце він.
Це воно, да.
Да.
Це трофейний парень.
Вот такой вчера ушел, когда я поскользнулся.
<laughs> Коли ти скупався, да?
Причем он упал и стоит. Я его не чтоб за голову, за хвост беру.
Воно за хвост.
<laughs> Он так мне как дал.
Це хорош парнишка.
Не, он це красунчик.
О, Санько приїхав.
Да, вчора коптить.
Дивіться, братва.
Я такое, ну,
Да, мы вчера просто
О!
я такого не їв.
фестивалили.
Ну, це красавець, конечно.
А, це було.
А ну, фоткай.
Да.
Ну що, ви бачили, який лящ? Капець, ульот, да? От та тема. Я вам кажу. Короче, поки сходив до пацанів, приходжу. А, то есть, думаю, там виглядаю, видно, <laughs> короче, думаю, подивлюсь, що там. Дивлюся, коміль тупо на землі стоїть. Думаю, ніхера собі. Думав, сазан. Але оказався дуже хороший лящ. Блін, хорошо, що просто поводок товстий, ну, 0,22. А так, щоб поводок якийсь там 0,14, то, напевно, просто він би не сидів би там. Так що, друзі, клює риба. Клює реально зачетно. Сьогодні тупо затрофеївся, день-два, але огонь. А ще два. Коротше, отцепили. Це у нас не зачет. Як бачите, дивіться, який ще.
Ну, маленький, що ж, хай росте.
Красавчик. Правильно, братан. Наловить ми завжди наловимо. Рибка хай росте.
Не торпеда.
Пошов. Ось так, друзі. Незалікову рибу відпускаємо. Я вже лящів стільки не відпускав, що капець. <laughs> Ну, просто їх стільки не треба, мені ще тут сьогодні, завтра і післязавтра. Тому сазани, то вони виживуть, а лящі навряд. Так що, ну, лящики нам ще ж тут 3 дні треба щось їсти. Ще приїдуть друзі, почистим, накоптим, щось піджарим, щось під цей, та й по лящам, коротше. Ну, давай. О, красавець. Лящик. Ну, це не лящик, це... Тут, конечно. О, ну все, давай. Сидиш там? О, сиди. Короче, лящик потихеньку покльовує, а сазан чомусь замовчав. Ну, красавець.
А? Але що саме цікаво, що коли ви починаєте експериментувати, в принципі, все добре виходить. Так що не лінуємося і працюємо. Три штучки. Раз, два, три. І все. Так, дивіться. Ось такі три штучки. І все. Просто топливний опариш. То есть його надо, основна задача його втопити. І все. І не зацепить себе за штани. Так, що тут у нас? Короче, поки я хожу, у мене тут якась фігня. О! Сидить. Ух ти, ё-моё. Ти що, який борзий? Ой, ти що? Хорош, парень. Хорош. Короче, пішов клювати далі. Обана! Есть. Красавець. Кіло 300. До речі, я спав сьогодні вот такий намет у мене. Це Prologic. Це Series. Це Series. Такі ось. Це зонт-палатка. Отак складається, бачите. Тобто складається як зонт. У мене стоїть тут розкладушка. Скіфовський отакий ось прикольний карімат. Тут у мене термосел. <laughs> Скіфовський фонарик. Ну, то есть, друзі, ви розумієте, да? І ще десь один фонарик лайтовський у мене тут. Ну, десь він у спальнику, тому що мені було цікаво. Ось то я сідаю. Якщо ось я сідаю. Ну, да, трішки головою з моїм розростом я чіпляю. Але, в принципі, ця палатка Не для того, щоб сидіти в ній, там, тусити і танцювати, а для того, щоб чисто так приїхати переночувати. Вітер тримає добре, тому що тут по всьому, от, якщо взяти кожен угол, там забиті кілочки, ну і плюс дверка закривається. Да, зараз покажу. Відкривається вона отак ось, дивіться. Раз, два. О, і у нас тут вже москітна сітка. Ну, то все зрозуміло, да? Раз. І отак. Сейчас. Два. Все, то есть у нас москітна сітка, ще є туди пол ставиться, ну, в принципі, не потрібно. Ну, і ця частина закривається, опускається повністю, закриває повністю вхід. Так що, ну, така ось тема. Прикольна. Дивіться, а? Не потребує там багато місця для встановлення. Тобто, ну, приколяс. Такі колишки матьорі. Не знаю, мені зайшло. Да, другий у нас стоїть. Ми з Ігоряном, Ігорян ще тут спить. Отакий ось шатер я купив недавно. Вообще бомба. Закривається, тобто встановлюється. Все, наш столик. Вчора коптили рибу, вечеряли. От так. Тут можна лампу вішати, ну тобто, але вже, ну воно видно, що воно дішовка. Такі вже потертості в ньому. Тріщить по швам. Ну, але, знаєте, як на сезон достатньо, достатньо. Коштує він копійки. Ну, жалко буде, якщо пропаде, але я думаю, ще послужить цей сезон і наступний 100%. Так що ось така ситуація. Це мій стілець Fox Duralite, що я на ньому рибалив в минулих відосах. Ну, в принципі, все. А, зварений горох з перловкою, бачите, який клас. Просто шикарний. Так що. Ось такий у нас лагерь. І, в принципі, все чітко. Ну, а тут моє рибацьке місце. Так що, друзі, отак. Думаю, щось лице красне, як воно, оказується, поняв, <laughs> колір бере від кофти. Ай, так що отак, все, не падаємо духом. До речі, не забуваємо підтримувати хлопців. Донатим всі донати з відео на пацанов, ви знаєте. Купуємо, допомагаємо, скидаємося. Тому чим більше переглядів, тим більше ми донатимо нашим хлопцям для того, щоб прискорити нашу перемогу. А москалям, які мене дивляться, знаєте, що ви нас фінансуєте також. <laughs> Якщо у вас, звісно, там є реклама, ще працює YouTube. <laughs> А якщо серйозно, да, підтримую хлопців. Стремимося до того, щоб наша країна перемогла і всі хлопці залишились живі. Так, ну як ви всі бачите, реально клює сазан. Ну і куди ж, дружбан, сразу рад старатися, Санька. І, звичайно ж, привіз смаколиків для наших сазанів. Все замочено, все поварено, ну коротше. Санюха, ну, респект і уважуха.
Уровень.
Зараз накормимо, як поставимо на точку, будемо лупити, блін, похлеще, чим лящів. <laughs>
Всі сазани наші будуть.
Так що отак-то. Давай, давай, давай. Опа, попуск. І що там? А? Ух ты, ё-моё. Ты что так дерешь? Так куда?
Дивитися на рибу.
Так куда?
Сейчас иду.
Да ж бульки пустил. Ти що, який борзий, прикинь? Ти куда?
Які ще варіанти? А труба.
Та що, не закидувати?
Хороший що.
Да. На, куди пішов? Що кашляєш? Короче, отаке. А? Ну, це десь кіло 200. Так, три опаря, повідець 38 сантиметрів. І шоколадна прикормка.
Так, коротше, потемніло. В принципі, сазана <laughs> не було. Декілька лящів там, ну таке, доволі теж цікаво. Але зараз пішла вода, рівень просто капець, ну чесно, зараз покажу, дивіться. Рівень води, коротше, садок під водою. Тупо під водою садок. <laughs> Коротше, ну, то есть ви пам'ятаєте, де я лящів доставав, де я сазанів доставав і все, коротше, це. Ну, зараз уже водичка починає йти на спад. І, в принципі, буду закидувати далі на сазанчика. Тобто, вообще огонь. <laughs> Попробую вночі, а вдруг щось вийде, а може і не вийде, не знаю. Короче, не знаю, як себе підсвітити. Це як <laughs> з фільму жахів. Ну, коротше, хочу спробувати. Ну, а вдруг з цього щось вийде. Не вийде, ну, господи, посижу пару годин, ляжу пару годин посплю, а потім годинок з 5 почну знову годувати і вигодовувати наших коропців, сазанів, <laughs> лящів і все інше. Так що залишаємося, в принципі, день третій майже почався.